Слава Україні! Сьогодні деякі ЗМІ написали про те, що Рибак запропонував мені своє крісло. Справді так і було. Коли ми заблокували трибуну, Рибак вийшов з кімнати переговорів і, побачивши, що президія заблокована, підійшов до мене і сказав: сідайте на моє крісло, і тоді вам, як і мені, носитимуть чай. Це відголосок нашої давньої дискусії. Я говорив про те, що не може бути ситуації, коли в парламенті кілька депутатів отримують на засідання гарячий чай, а всі інші сидять і на це дивляться. Зрештою, влада не може відмовитися ані від крісел, ані від гарячого чаю, як свої, такої своєрідної пільги, ані від самих пільг. Ви знаєте, що партія регіонів в повному складі не проголосувала за скасування пільг для депутатів, чиновників і президента. До речі, я сів в це крісло і чекав, поки принесуть чай. Чай таки не принесли.